Підписання міжурядового акту про здачу приймання технічної допомоги завершено етап двосторонніх відносин між Україною і Китайською Народною Республікою. Вагомим результатом дружби двох країн для вітчизняної галузі освіти стала гуманітарна допомога від К Н Р у вигляді комп'ютерної техніки.
Между руководителями двух государств была достигнута договоренность о том, что Китайская Народная Республика оказывает помощь Украине для развития гуманитарной сферы. После этого правительство Украины провело несколько внутренних процедур, и было принято решение Кабинета министров Украины, что эта помощь будет предоставлена, она будет направлена на развитие среднего образования.
Нагадаємо, минулоріч близько двох з половиною тисяч українських шкіл отримали комп'ютерні класи в якості подарунка від К Н Р. Техніку до України доставили три гігантські літаки з вантажем по вісімдесят тонн кожен у серпні дві тисячі дванадцятого року. Так, українські школярі отримали більше двадцяти трьох тисяч китайських комп'ютерів на суму близько дванадцяти мільйонів доларів США. Їх одразу передали до управління освіти всіх областей і Автономної Республіки Крим. Комп'ютери встановили та протестували до початку навчального року, тож з першого вересня школярі вже користувалися обновками. Тоді ж ЗМІ поширило неправдиву інформацію про те, що ці комп'ютери нібито непридатні для навчання. Чутки були спростовані після візиту представників двох країн у столичну спеціалізовану школу «Перспектива» номер сто дев'яносто чотири.
Некоторые журналисты, не разобравшись, пытались говорить о том, что техника не подходит и есть проблемы. Мы сразу с господином послом вместе поехали в обычную школу, не в центре города, на Оболони, и посмотрели, как восьмой-девятый класс каждый сделал индивидуальную программу на английском, украинском и некоторые даже на, на китайском языке.
Посмотрели, как по самые ребята работали, да. Даже на китайском. Мне очень понравилось увидеть улыбки на лицах у юных школьников, друзей. Я рад, что китайская компьютерная техника понравилась украинским школьникам.
Співробітництво між освітянами двох країн продовжується, розвивається практика обміну студентами, викладачами і професорами.
Договоренности, достигнутой во время официального визита президента Украины.
Торік двісті українських дітей побували на китайських курортах, а сто наших студентів отримали стипендії від К Н Р.
В этом году мы также, значит, продолжим такую практику, как гуманитарной помощи, если она нужна. И будем, значит, работать совместно, чтобы граждане Китая и Украины увидели, ощупали конкретных результатов от нашей с вами совместной работы.
Партнерство між двома країнами набирає обертів. Співпраця щодо освітніх проєктів – це лише один з напрямів міжурядових відносин.